Дропшипінг – це один із самих популярних видів заробітку у 2024 році. І в цьому відео я вам розкажу, як заробити на дропшипінгу. Бо якщо ви зайдете на YouTube і напишете, як заробити на цьому, вам виб'є багато відео, там, де сумні дідьки щось довго і нудно вам об'ясняють. Я ж за декілька хвилин вам все зрозуміло та якісно розкажу. Для початку я став дуже активно вивчати цю тему, дивився багато відео на YouTube, читав статті і зрозумів одне: на цій темі можна заробити дуже багато бабла. Заробляти можна, створивши повноцінний сайт або сторінку в інстаграмі. Але щоб розвивати такий тип продажу, нам доведеться мати велику кількість грошей, яких в мене, звісно ж, немає. Але спочатку я вам розкажу, як це все працює. Наприклад, якийсь товар починає швидко набирати популярність. Давайте це буде павербанк. Ви це помічаєте, знаходите поставщика, робите інстаграм-сторінку і починаєте свої продажі. Коли людина щось замовляє, вона говорить вам адресу. Цей адрес ви передаєте поставщику, і він же відправляє товар людині. І після цих всіх махінацій постачальник скидає вам різницю в ціні. І що ж, ось перший пункт в нашій таблиці виповнений. Далі нам потрібно вибрати постачальника та товар. Та як в мене зараз зима і дуже холодно, багато людей задумуються над покупкою нових кросівок. І тому я пропоную зупинитися на цьому товарі. В пошуках надійного та хорошого постачальника мені вдалося знайти телеграм-групу. Посидівши там 5 хвилин, я знайшов дві хороших та теплих пари кросівок і готовий виставляти їх на продаж. Для цього нам знадобиться програма OLX. Тут ми будемо починати свій мільйонерський шлях. І що ж, залишилася найлегша частина – зробити опис, додати фото і опублікувати товар. З цим завданням я справився приблизно за 5-10 хвилин. Якщо дуже важко придумати опис, його можна знайти в інших людей, а фото можна взяти в самій телеграм-групі. І що ж, на наступний день мені написала велика кількість людей, але це все ви зможете побачити в наступній серії.